Зараз ми знаходимося в населеному пункті, який називається Широкине. Це сама південна точка, дуже небезпечна точка нашої оборони. На превеликий жаль, незважаючи на всі домовленості, на Мінські угоди, тут постійно відбуваються провокації з боку російсько-терористичних угрупувань. І саме тут відбуваються достатньо запеклі бої. Хочу сказати, що наші військові, Національна гвардія, Збройні сили, які знаходяться тут на передових рубежах, готові захистити ці рубежі і ні кроку не ступити назад. Більше того, враховуючи небезпеку постійного виходу з мирних домовленостей з боку Росії, з боку контрольованих її терористичних угрупувань, тут повинні бути посилені рубежі, і єдина запорука миру, яка може бути, це посилення наших збройних сил, посилення наших військових підрозділів. Це єдиний гарант міра. І саме на це сьогодні повинна працювати країна.